Усім привіт! Сьогодні готуємо смачну і дуже симпатичну святкову закуску. Усі потрібні інгредієнти в описі під відео, а зараз беремося до справи. Починаємо з подрібнення усіх інгредієнтів. Кріп дрібненько шаткуємо ножем. Далі беремо дрібну тертушку і натираємо моркву, яйця і підморожені сирочки. З такими працювати зручніше, ніж з м'якими. Тепер усе натерте добро зсипаємо в миску. Сир, яйця, кріп. Додаємо видавлений часничок, дрібку солі, трішки майонезу і ретельно все перемішуємо. Має вийти смачна ароматна маса, з якої ми будемо ліпити кульки. Щоб нічого не липло до рук, змочуємо їх водичкою і формуємо симпатичні сирні кульки. Тепер настає магія. Робимо із сирних кульок мандаринки. Знову змочуємо ручки, викладаємо на долоньку тонкий шар моркви, а зверху кладемо сирну кульку. Обережно притискаємо, щоб морква обгорнула кульку з усіх боків. Де не вистачає, підліплюємо. Морквяний одяг має бути тоненький, просто щоб прикрити білий сир. І от наші мандаринки майже готові, але ще одна деталь. У кожну вставляємо гвоздичку, як хвостик у справжньої мандаринки. От і все, казкова закуска готова, красива, святкова і смачнюча. Якщо рецепт припав до душі, тисніть вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Попереду ще більше смачненького.